І добрий день, а з вами Ukraine GO, і сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою вимірювальної рулетки та нескладної математики визначити глибину кожної станції київського метро. Звучить це досить фантастично, але вимірюється воно дійсно дуже легко, тому всаджуємося зручніше та поїхали! Для прикладу візьмемо таку станцію, як Арсенальна. Ви, напевно, чули, що ця станція є найглибшою в світі, але про її точну глибину говорять різне, і кому вірити не ясно. Тому додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися справжню глибину Арсенальної. Повірте, результат вас шокує. Щоб виміряти глибину станції, ми будемо користуватися ескалатором. Для початку визначимо кут нахилу ескалатора. Я взагалі-то чув, що стандартне значення кута складає 30 градусів, але краще перевірити. Знаходячись на ньому, нескладно виміряти висоту сходинки. Висота стандартна – 20 см. Потім вимірюємо ширину сходинки, там, де ви стоїте. Вона становить близько 34,5 см. Представимо це як прямокутний трикутник, і нам потрібно знайти ось цей кут. Для цього використаємо тангенс, а це відношення протилежної сторони до прилеглої. Тобто нам потрібно просто поділити 20 на 34,5. І у нас виходить результат, трошки менше 0,58. А тепер дивимося в табличці тангенсів, скільки це буде. І ось це так збіг, нічого собі, рівно 30 градусів. Вау! Отже, ескалатор нахилений правильно. Наступна дія – підрахунок довжини нахилу ескалатора. Щоб її визначити, звернімо увагу на його облицювання. Воно набране зі стандартних панельок. Довжина кожної 1,5 метри. Зверху і знизу ескалатора при зміні кута нахилу використані нестандартні панельки, але ця різниця невелика і нею можна знехтувати. Неважко підрахувати їх, піднявшись або спустившись по ескалатору, але цю задачу можна ще спростити. Помічаємо, що на старих ескалаторах на кожні три секції доводиться один ліхтар-світильник. Таким чином, проїхавшись по ескалатору, підраховуємо число світильників. Помноживши на 3, отримаємо базове число панельок. Але іноді буває, що вище останнього світильника є одна-дві панелі, тому це потрібно відстежувати і вносити деякі поправки. Те число, яке в нас вийшло, нам потрібно помножити на 1,5 метри і отримаємо довжину нахилу ескалатора. А щоб отримати глибину станції, то знову представляємо це як прямокутний трикутник, де нам потрібно знайти ось цю сторону. А дана нам гіпотенуза, наприклад, якесь там число х, і кут 30 градусів. Для цього ми використаємо синус. Оскільки синус – це відношення протилежної сторони до гіпотенузи, то щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку. Оскільки синус 30 градусів 0,5, то нам потрібно просто наш х помножити на 0,5. От і все. Треба ще врахувати, що на новіших ескалаторах один ліхтар або ж носій реклами припадає на 4 секції. Пам'ятаючи про це, ви зможете самостійно визначити глибину платформи будь-якої станції київського метро. Треба тільки порахувати кількість світильників уздовж ескалатора, помножити на 3, на 1,5 і на 0,5, якщо ліхтар припадає на 3 секції, або порахувати кількість світильників, помножити на 4, на 1,5 і на 0,5, якщо ліхтар припадає на 4 секції. Але для ще більшого спрощення можна об'єднати ці дії множення в дужки і порахувати коефіцієнт. Для трьох панельок він буде становити 2,25, а для чотирьох рівно 3. Але не забуваємо, що це буде глибина щодо вхідного вестибюля. Для таких станцій, як Майдан Незалежності, Печерська, Дружби народів та інші, де ми входимо в вестибюлі не з вулиці, а з підземних переходів, треба додатково міряти і глибину підземного переходу. Для цього треба поміряти висоту сходинки і порахувати, скільки всього сходинок є в переході, і помножити висоту на кількість. Так чому ж дорівнює глибина закладання платформи Арсенальної? На нижньому ескалаторі 24 ліхтаря, на верхньому 19, всього 43. Але за рахунок додаткових панелей в верхніх частинах ескалаторів в сумі набігає ще одна трійка, тобто якби ще один ліхтар. Всього тепер 44. А далі просто 44 множимо на 2,25 і виходить 99 метрів. Похибка з урахуванням змін розмірів крайніх панельок становить орієнтовно плюс-мінус метр. Щоправда, коли йдеться про глибину станції, то її вимірюють з голівки рельса і до підлоги вестибюлю, а не з підлоги станції і до підлоги вестибюлю. Тому можна додати ще один метр як відстань від голівки рельса до підлоги вестибюлю. Щодо Арсенальної, то недавно проєктувальники перевиміряли глибину Арсенальної, і ця станція насправді не 105,5 метрів і навіть не 102,5, а аж на цілий метр не дотягує до 100 метрів, тобто глибина Арсенальної 99 метрів. Звідки взявся міф про 105,5, невідомо, але тим не менш станція є все рівно найглибшою в світі. Що ж, пишіть в коментарях, які станції ви вимірювали та скільки у вас вийшло метрів, та чи співпадають вони зі значеннями із Вікіпедії. Ну а з вами був Ukraine GO. Підписуємося на канал, ставимо лайки, всім удачі, всім пока-пока.